Скільки витрачали на війну раніше? Наприклад, під час Першої світової. Якщо перерахувати тодішні фунти, долари, марки, франки, рублі на нинішній курс, то цей глобальний конфлікт обійшовся людству у три трильйона доларів. Щоб було більш зрозуміло масштаб, це величина глобального В В П передвоєнного тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Це багато, але було і більше. Я зараз про Другу світову. Лише найбільш активним його учасникам конфлікт став вже у п'ятнадцять трильйонів доларів. Це на нинішні гроші. Радянський Союз витратив на війну три трильйона. Німеччина – чотири, Велика Британія – один і вісім, Японія – вісімсот сорок мільярдів. Рекордсмен тут США. У них на Другу світову з урахуванням проєкту «Манхеттен», хто забув, то це розробка ядерної зброї, пішло п'ять трильйонів доларів. Ясна річ, інші понад п'ятдесят країн-учасників війни також витрачали гроші, але всі вкупі менше, ніж ті, про які ми вже згадали вище.